Вчора знімав відео, там канал, перший сільхозканал на той написав мені: "Поміняй масло". Та не проблема. Зараз поміняємо. Бо я їй сказав, що кажу, показав же ж, що чорне. Написали поміняти. Ну, зараз поміняємо. Воно дійсно чорнувате таке. Вагани у мене такі, бачите, є. Купив. Не пам'ятаю, 100 150 гривень. Зараз поміняємо маслицо. Щоб було як має бути. Ну, а помпу зараз будемо опять відкручувати. От не люблю я. Я казав батькові: "Давай зробимо, купимо нову помпу і поставимо". Ні, надо, так каже, зробимо, буде їздити. Ну, вже ж робили так, вже не раз розбирали ці помпи. Робили, а потім знімали і купляли нову. Ну, що ти зробиш? Заодно і масло поміняю вже, ладно. Зробимо ТО тракторцю. Там у нас якесь є 112 D, D12, D20, Т40. Чи як воно там? Та я не знаю, там хороше масло привезли нам. Із імпортних машин, короче. Будемо його заливати. Потім я покажу. Дивіться, розібрав помпу, та, що текла, що я поміняли бочонок. Бачите, дивіться. Ну, ціле ж усе, ціле. Взагалі питань немає. Чому вона тече, це я не знаю. Откуда можна знати. І бочонок цілий, все. Батько каже, може, як забивали. Та кажу, він же легко йшов. Кажу, якби бочон, ну, каже, може, розлетілося. Ну, бачите. Ну, я не знаю, що це. Це запчасті такі гамняні. Мені одне так кажеться. Вон він стоїть, бачите.
І цілий. Якби сказати, що лопнуло щось або видавило, або криво забитий. Ні, цілий же ж. Дивіться, розібрав помпу, та що текла, що я поміняли бочонок. Бачите, дивіться. Ну, ціле ж усе, ціле. Взагалі питань немає. Чому вона тече, це я не знаю. Откуда можна знати. І бочонок цілий, все. Батько каже, може як забивали. Та кажу, він же легко йшов. Кажу, якби бочон, ну, каже, може розлетілося. Ну, бачите. Ну, я не знаю, що це. Це запчасті такі гамняні. Мені одне так кажеться. Вон він стоїть, бачите. І цілий. Якби сказати, що лопнуло щось або видавило, або криво забитий. Ні, цілий же ж. Привіз батько ще новий бочонок, це на це яке. Та на помпу, ми їх так називаємо. Хто як називає, не знаю. Він такий, наче і тугенький. Наче должен працювати. Тільки як він працює тут, звісно, непонятно. Бачите, який. Це, мабуть, чи нового образца. А який тут стояв, непонятно, він розлетівся, я його вибив, десь він випав. І купив помпу. Купив помпу. Щось він казав в районі чи 2900, чи що, чи около 3. Надо переспросити, точно не пам'ятаю. Без маркировки. Якась ось є маркировка. Чия вона, я не знаю. Зараз покажу, тут такий самий стоїть. Ой, впало. Тут уже крильчатка пластмасова. Бачите. І воно отакий стоїть там. Стоїть отакий бочонок. Не знаю, видно на камеру чи ні. Короче, взяли нову помпу. Якщо що, то хай полеже на всякий случай. У нас тут є же ще та газон, якщо що, на газон. І взяв НШ 10, бо проблема, короче. Це теж не знаю, як він буде ходити. Він у нас ще рідний стоїть тут.
Рідний стоїть ось о, ще з 2011 року його не міняв ніхто. Ну, рульове на холостих уже так важко крутиться. Коротше, поставимо його, якщо що. Новий поставимо і подивимося, як рульове буде. Ну, не знаю, може, сьогодні або завтра поміняємо. Ну, наверное, сьогодні більше всього, що поставимо зараз помпу. Зараз ту складу, ще раз поставлю ту. Блін, а скільки ж він казав? Ну, 3200 чи що він казав, щось таке. Не знаю. І помпа, він казав, щось в районі 2900 чи 2800. Ну, такі у нас ціни. Ну, зараз ту складу. Надо не забути ще масло залить, бо масло злив. Ну, складаю, а там зараз подивимося, чи вийде щось його туди поставити чи ні. Зараз складемо. Чи живий?
Та вроді.
Буде ходити.
Та буде, дай мені.
Що ти хочеш сказати?
Нічого я не
Скажи, що треба дивитися за своїм трактором. За скільки це год?
Спасибо. Так що.
Тепер буде як.
Я ж ти казав, пильники треба, блядь, висати.
Ну да. Насос поміняли, тут помазали. Тепер буде як новий трактор. Тільки старими дирками. Кепка як тобі, не жарко? Напхнув багато.
Дохера напхнув.
Що по МТЗюку: масло поміняли. Тут помазали. По помпі. Коротше, підійшов той бочонок, той, що батько новий купив, каже, то більше всього, що зараз нового комплекта йдуть, типа вони тільки стають, а ті старі ж не підходять, бо там більший вал, коротше. Ну і поміняли НШ 10. Поміняли, наче пробували крутити, легко крутиться. Правда, одну шайбу зірвали різьбу. Ну, по помпі завели, наче ніде не біжить поки. Ну, якщо що, є одна ще в запасі, так що.
Ну, ця щось 2 2900 що, а помпа 3200. Отака ціна на запчастини. Так що такі справи. Ну, все. ТО зробили, масло поміняли. Начебто можна ще й долити трошки. Так що, начебто все.